Практика «Яка я жінка». Ця практика допоможе вам вирішити ситуацію, з якою ви не можете справитися в житті. Проговоріть в думках, що ви хочете зараз опрацювати. Знайдіть невирішену ситуацію. І ми з вами розпочинаємо. Зараз я попрошу вас подумати, усвідомити, відчути, уявити наступний стан. Що для вас бути жінкою? Як ви це розумієте? Як ви це відчуваєте? Як ви це усвідомлюєте? Що для вас бути жінкою? Що для вас приємливо? Що для вас неприємливо? Якою б жінкою ви хотіли бути? Якою б жінкою ви не хотіли бути? Якою жінкою ви є? Відчуйте, будь ласка, ваш стан. Чи готові ви відкрити світ як жінка? Чи готові ви йому довіритись? Повірити? Чи готові ви відкритися чоловікам? Створити сім'ю? Що для вас сім'я? Що для вас діти? Десь глибоко всередині ви зараз перебираєте книгу свого життя. Слухаючи мене, у вас будуть підійматися якісь спогади, емоції, відчуття. Дишіть і відкривайтесь. І я прошу вас представити перед собою магічний ліфт. Як він виглядає, якої він форми, можливо, від нього йде якась енергія. І ви можете зайти в цей ліфт. І всередині ви побачите кнопку, яка веде вас наверх. Ми з вами будемо підійматися, розширяти свої можливості і усвідомлення до вашої ідеальної жінки. Тому що в процесі життя ми інколи втрачаємо свою природню жіночність. Ми вдягаємо на, на себе якийсь костюм, який нам заважає жити.
заважає рухатися, не дає можливостей. З'являються за рахунок цього якісь хвороби. Але всередині ви залишаєтесь тією ж жінкою. І потрібно почути її голос, потрібно почути її середину. Ви нажимаєте кнопку і починаєте їхати наверх. Можливо, в ліфті там грає якась мелодія, можливо, появляється якийсь особливий стан. Ви плавно, м'яко підіймаєтесь вгору, вище й вище. З кожним поверхом вище і вище. І коли ви піднялись, відкрились двері ліфта. І ви вийшли в світ своєї ідеальної жінки. Подивіться на це пространство, як воно виглядає. Що там особливого? Подивіться, що там зліва, що там справа, навкруги, які кольори, запахи, звуки, що вам там хочеться робити. І десь там ви зустрінете свою ідеальну жінку. Дотроньтесь до неї, відкрийтесь їй, скажіть їй: дякую за те, що вона є. І скажіть їй, що ви сильно хочете дружити з нею. Ви хочете бути в контакті з нею. І попросіть її, щоб вона вам дала якусь пораду, настанову. Що вам потрібно зробити, змінити в житті? Можливо, зрозуміти. Можливо, ви візьмете її за руки, можливо, разом посмієтесь, потанцюєте. Можливо, щось відбудеться на рівні усвідомлення, якісь усвідомлення, підсказки, думки, а можливо, ви нічого не зрозумієте, але ви вірите і довіряєте їй. І розумієте, що всередині запускаються глибокі процеси відновлення, очищення.
І в якийсь момент вона вам подарує подарунок. Я не знаю, як він виглядає, якого він кольору, форми, що він несе всередині себе. Можливо, ви захочете зберегти цей подарунок, а хтось захоче положити його в своє серце і періодично про нього згадувати, а хтось захоче потім купити так, таке ж в житті, схожий якийсь, можливо, амулет, символ, а хтось зробить щось і інше. І зараз деякий час я буду мовчати, а всередині вас буде відбуватися магія. Так, добре, дуже-дуже добре. Є необхідний час для вашого процесу, у вашому темпі. Дишіть і наповнюйтесь. Цей процес буде продовжуватися і навіть за рамками цієї вправи. А ви будете тільки насолоджуватися результатами зробленої роботи. Я не знаю, що може змінитися. Може щось змінитися в сприйнятті себе, світу або ще щось. Ви будете насолоджуватися тим, що буде відбуватися. Зараз можна відчути стан, що ви стали більше, значуще, ваші пальчики почали пульсувати, ваші м'язи розслабилися, і вам захотілося посміхатися. І вам, і вам став більший ваш рівень енергії, підсилюється імунітет, починає вірно працювати робота ваших внутрішніх органів, нормалізується робота клітин, ендокринної системи. І ви говорите: я дозволяю цьому бути. Я дозволяю. І разом з цим станом зробіть глибокий вдих, видих і відкрийте очі. Дуже добре. Дуже добре.